Пісні вночі, дев'ятнадцяте січня. Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Приказки Соломона, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Мудрець добре сказав, що друг любить за всякого часу. Хто любить тільки тоді, коли думає, що буде мати особисту користь з любові, той не знає любові. Той, хто любить і є братом лише в добрі, чия любов і дружба в'яне від спеки переслідування й недолі, той ніколи не пізнав любові в її істинному значенні, а тільки якийсь вид самолюбства, любов, яку має світ. Як Бог засвідчив свою любов до нас і показав, що Він приготував нам визволення з нашої в'язниці і дав привілеї синівства не з самолюбства, а з великодушності, великим коштом для себе самого, так справжня любов буде готова до жертвування. Тож судімо про свою любов до інших, до Господа, до братів, до нашої сім'ї, до наших ближніх, навіть до наших ворогів на основі нашої готовності жертвувати на їхню користь і для їхнього найвищого блага.